І зараз я вам розкажу про найкрінжовіші спроби Путіна зберегти владу будь-якою ціною. Шамани радять Путіну, як вести війну? Нещодавно відоме німецьке видання «Шпігель» написало про те, що останній візит Путіна до Монголії міг мати дещо окультну мету. Нібито кремлівський дід просив благословення шаманів на ядерний удар по Україні. Звучить як повна дурня, правда? Але сьогодні ми будемо говорити не про те, чи здатні потойбічні сили допомагати російському президенту в його кривавих задумах, а про те, як хворобливе захоплення Путіна окультизмом впливає на його політику і війну в Україні. До якої межі дійшло загострення і чи справді нам варто чекати на застосування ядерної зброї? Я отримав від своїх джерел тривожні прогнози. Жертвоприношення перед початком вторгнення в Україну? Одразу скажу, що я не можу всерйоз сприймати можливість впливу різноманітних забобонів, ритуалів та інших окультних захоплень на історичні події. Але я цілком можу припустити, що у це вірить російський президент. Щоб оцінити його прагнення до самозвеличення і абсолютної влади, як то кажуть, і до бабки ходити не треба. До того ж, більшість знаменитих диктаторів страждали слабкістю до окультизму і мріяли про вічне життя. Але про це трохи згодом. Після початку кривавого нападу Путіна на Україну теж говорили про те, що попередньо він звертався за підтримкою до потойбічних сил і проводив відповідні ритуали. Таку інформацію оприлюднив один з російських політологів, котрий, судячи з усього, не є прихильником політики свого президента. Мені важко залишатися серйозним, цитуючи його, але я все ж спробую. Шаманський обряд провели в Бочаровому струмку. Принесли у жертву орла. Шамани його спалили та сказали, що явився гігантський орел у цьому диму. І це передвіщає перемогу над усіма царями світу. Аналогічний обряд, уже з ведмедем, проводився у цей час у Туві, у тайзі. Після цієї публікації до політолога нібито завітали представники російських силових органів, але продовження цієї історії мене вже мало обходить. Якщо припустити, що згадана інформація відповідає дійсності, стає зрозумілим, звідки така впевненість сучасного російського вождя в блискавичному успіху С В О та взятті Києва за три дні.
И тогда победа будет гарантирована.
Але, схоже, бідні тваринки постраждали даремно. Цікаво, що в жертву приносили саме символічних тварин, з якими асоціюють Росію.
Може, в цьому і була помилка шаманів? До слова, не усі шамани виявилися прибічниками політики Путіна. В дві тисячі дев'ятнадцятому набула розголосу історія з якутським шаманом Олександром Габишевим, котрий влаштував бунтарську ходу на Кремль, щоб вигнати звідти Путіна, котрого називав демоном.
Перед нами не человек, брат, перед нами демон.
Подейкують, Путін тоді всерйоз сполошився таким шаманським свавіллям.
У меня будет встреча с руководителями силовых ведомств, Министерства обороны, Генеральным штабом, эф эс бэ.
До Москви шаман-опозиціонер так і не дійшов. Його затримали за екстремізм, а пізніше помістили до психлікарні. Яким би недолугим усе це не виглядало, але якщо хворобливе захоплення Путіна окультизмом таки підтверджується, не хочеться навіть думати, на які іще криваві дії його намовлять провідники в потойбіччя.